Валентина Лукаш півстоліття пропрацювала на металургійному виробництві. Каже, пенсії не завжди вистачає на необхідне. А тому допомога від міста як рятівне коло, ділиться жінка.
За квартиру, а на лікарства дуже багато уходить денег. Так, а це подспорье хороше.
Пані Людмила, працююча пенсіонерка, за безкоштовним продуктовим набором від міста приходить не вперше. Така допомога, говорить, дозволяє їй у чомусь зекономити.
Вони дуже нам доречні, тому що, тому що пенсія в нас практично невелика. Ви знаєте, які в нас ціни в городі. І нам дуже тяжко. Ну, велика дуже подяка. Для кожного пенсіонера це дуже велика поміч.
Інший отримувач продуктового набору Валентин вже встиг запросити своїх знайомих на вечерю.
Чай там є, все мені розказали, розповіли, що, каже, і до чаю можна запрошувати таких же самих пенсіонерів, гостей, сусідів, этот, що почаювати і згадати добрим словом, говорю, нашу адміністрацію місцеву.
У Металургійному районі працюють три пункти видачі продуктових наборів. На одному з них Юрій Вілкул провів виїзну нараду з питань організації процесу видачі допомоги. У районі в цю хвилю програми дещо змінилася дислокація пунктів, куди люди приходять за проднаборами.
Тепер отримати набори можна за наступними адресами. Щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години. Це Мистецька дев'ять, факультет мистецтв Криворізького педагогічного університету, це медична шість, Криворізький металургійний коледж і сто двадцять дев'ятий садочок, Героїв АТО шістдесят. Тим категоріям, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка. По всім питанням, які виникають щодо отримання продуктових наборів, можна звертатися безпосередньо до пунктів видачі або телефонувати за номером п'ятнадцять двадцять до контакт-центру міста Кривого Рогу.
У Металургійному районі процес видачі проходить організовано. Проднабори вже видані приблизно половині отримувачів. Працюють за планом і пункти в усіх інших районах міста.
Місто продовжує виконувати всі соціальні програми. І от зараз ми розпочали вже видачу третьої хвилі продовольчих наборів для наших мешканців нашого міста. В цьому році ми вже більше вісімдесяти двох тисяч видали продовольчих наборів. От в третій хвилі ми ще шістдесят п'ять тисяч наборів видамо в всіх районах. Працюють всі двадцять п'ять пунктів видачі наборів. І я подивився зараз, черг немає, люди приходять і швидко обслуговуються. Всі ті питання, котрі нам задавали наші мешканці міста, ми вирішили. І я хотів би ще раз підкреслити, що ми і діточок, і наших, і військовослужбовців, і інших, всім Надаємо соціальні послуги, е, жодної програми не закрили. Тому і запрошуємо е, всіх, е, тих, кому потрібно, е, отримати продовольчі набори, котрі ми зараз е, видаємо в двадцяти п'яти місцях нашого міста.
Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.